Хочу привітати всіх, хто сьогодні прийшов, і подякувати вам за вашу присутність і за е, інтерес до сьогоднішнього заходу. Мене звати Микола Княжицький, я журналіст і теж кандидат в народні депутати від ВО «Батьківщина». Маю сьогодні дуже велику честь е, представити вам кандидатів від нашої політичної сили е, у мажоритарних округах міста Києва. Думаю, що ми побудуємо це в форматі такого невеличкого круглого столу, коли ви зможете почути позицію те спільне, що об'єднує в погляді розвитку на Київ всіх кандидатів від ВО «Батьківщина» в столиці. Зможете почути всіх кандидатів особисто, тому що в кожної різна ситуація в своєму окрузі. Зможете почути про спільні погляди на загалом розвиток політичної ситуації в країні. Спочатку хочу представити всіх кандидатів в народні депутати, які є сьогодні. Андрій Юрійович Іллєнко, він е, кандидат від ВО «Свобода», яка йде спільною командою з об'єднаною опозицією на мажоритарних округах. Ми підтримуємо один одного і сподіваємося теж на вашу підтримку е, Андрія Юрійовича. І е, у не менш складній боротьбі Юрій Володимирович Левченко, який балотується у Шевченківському районі, теж е, бере участь у цих виборах. Володимир Ар'єв під'їжджає. Хотів би, може, коротко надати слово е, нашим кандидатам для того, щоб кожен сказав по декілька слів, е, таких вступних, коротких, буквально на три хвилини, е, для того, щоб потім була змога поспілкуватися з журналістами, з гостями. Може, ми будемо рухатися в тому порядку, як я сказав, і ви скажете, я, я би просив дуже коротко сказати основні, основні е, проблеми, основні, основ, які ви бачите зараз у виборчій кампанії, те, чим, що відбувається на вашому округу, яка боротьба відбувається і ваш погляд на розвиток Києва як столиці і України загалом, але все це разом, якщо можна вмістити там в три-чотири хвилини, то я був би дуже вдячний.
Буквально одне е, таке зауваження з цього приводу. Ми коли збиралися на цю прес-конференцію, зібралися всі разом і домовилися, що будемо висвітлювати кожен частинку нашої спільної програми. Тому хай вас не дивує те, що ми будемо фрагментарно висвітлювати різні проблеми Києва, і кожен із присутніх тут кандидатів буде висвітлювати лише частинку програми. Цілісна програма також є. Вона, три основних положення її викладені в цьому коротенькому типу прес-релізу чи заяві, яка у вас є роздана. І тому пан Микола запропонує нам говорити, щоб вас не дивувало, що це будуть різні проблеми, іноді якби віддалені одна від одної.
Ну, але оскільки ми вже з цього почали, то я би попросив вас коротко ці три положення назвати, щоб справді е, спільне, що об'єднує всіх кандидатів, принаймні вставлені до міста Києва і до столиці, прозвучало спочатку відразу.
Ну, шановні друзі, ми коли виробляли, це не моя пропозиція тільки, а наша спільна пропозиція, коли виробляли нашу загальну позицію, ми хотіли ще раз підкреслити, що ми законодавці. У нас є єдиний інструмент змінити ситуацію, лише провівши хороші, нормальні для Києва закони у Верховній Раді.
Головним, ми вважаємо, законом для Києва повинна бути зміна конструкції міської влади. Те, що сьогодні ми маємо, абсолютно дивне. Ніхто не обирав ні міську державну адміністрацію, так звану, ні районні. Взагалі кияни позбавлені права на самоврядування, і тому ми даємо ту конструкцію.
Хотів би ще коротко додати, що ми звернули увагу, що ми, мабуть, ми є єдина політична сила, яка в стані е, показати всіх кандидатів, дати їм висловитись, і, для, і за жодного з тих, хто тут є, е, ну, не є соромно. І ви бачите справді повноцінну команду людей, які займаються. Надати слово Андрію Іллєнку, який теж на Троєщині балотується. Прошу, пане.
Доброго дня, шановне товариство. Ну, в мене округ теж не менш цікавий. Проти мене йде головним конкурентом Галина Герега. Це сьогодні фактично друга людина в місті Києві, людина з колосальним капіталом. І, звичайно, саме, я розумію, що це ситуація на всіх округах, і не тільки в Києві, але масштаби, які залучаються зараз, скажімо так, прямого, непрямого підкупу виборців і різних таких, знаєте, брудних методів саме на моєму двісті п'ятнадцятому окрузі, вони вже доходять до безпрецедентних масштабів. Я хотів би коротко сказати про проблему, яка цікавить абсолютно всіх виборців на моєму окрузі, причому я проводжу дуже багато зустрічей з людьми, і це частина Троєщини, лісовий масив, частина Воскресенки. І на цих зустрічах люди постійно говорять про декілька соціальних проблем, які надзвичайно є просто болючими і кричущими в їх районі. Це проблема з тотальною, скажімо так, алкоголізацією населення, тобто проблема так званих вуличних розливаєк, які сьогодні в Києві виросли як гриби після дощу, і просто це масштаби споювання народу катастрофічні. Причому споювання дітей, юнацтва. Сьогодні Україна знаходиться на першому місці в Європі за рівнем дитячого алкоголізму. Це вже нижче падати нема куди. І е, відверті бандити, відверті циніки, переважно пов'язані з владою. Дуже часто це, до речі, керівництво відповідних районних управлінь Міністерства внутрішніх справ. Вони займаються покриванням цих розливайок, вони споюють народ. І, власне, нам необхідно з цим боротися, нам необхідно знищувати ці розливайки, тому що замість дитячих майданчиків, замість магазинів з хлібом, з молоком, замість якоїсь соціальної інфраструктури, спортивної інфраструктури, просто-напросто біля кожного будинку багатоквартирного по п'ять, по десять, інколи навіть от на вулиці Закревського ми з місцевими мешканцями після зустрічі пішли, подивилися, дванадцять розливайок біля будинку стоять. Просто такі автомати по споюванню народу. Наступне питання – це наркопритони. Величезна кількість зараз наркопритонів на лівому березі і фактично сплеск наркоманії, як в дев'яностих роках. Відходиш п'ятдесят метрів від школи десь на Воскресенці, все усіяно шприцами, Абсолютно, скажімо, величезна кількість наркоманів серед молоді, серед школярів. І, знову ж таки, цинізм сягає вершин вже небачених. Абсолютна більшість наркопритонів, вони відомі про це міліції. Більше того, міліція покриває ці наркопритони, має зиск з їх існування. І так само це стосується цих всіх незаконних залів гральних автоматів, які ж нібито розповідають, що це якісь там інтернет-салони і ще щось таке. Насправді ведеться азартні ігри, забирають в людей ті останні копійки, які вони з важким, важкою працею заробляють. Тобто наша команда повинна знищити оцю інфраструктуру споювання людей, знищити наркопритони, знищити оцю всю нелегальну мережу азартних закладів і, звичайно, наводити в місті лад. Якщо міліція зараз не може це робити, то ми змусимо її це робити, маючи для цього відповідні депутатські повноваження і будучи депутатами від славного міста Києва.
Дякую, пане Юрій. Хочу...
Андрій.
Вибач, ви на батька схожі, я думаю, таке. Останній, кого я б хотів представити, може і для багатьох найцікавіший, Юрій Левченко, який балотується у відомому Шевченківському окрузі. Ось він, пане Юрій, будь ласка, прошу вас до слова. Зараз теж мікрофони передадуть колегам.
Дякую вам, звісно, за таке представлення. Ну, справді, округ дуже цікавий. По округу балотується Вітя Пилипишин, людина з двома кримінальними справами на собі відкриті. І як би він не хотів себе заховати як незалежний кандидат, очевидно, що <clears throat> ця людина не є незалежним кандидатом, тому що не може бути людина, на якій висять дві кримінальні справи, незалежним кандидатом. Ну, а про його діяння як голови райдержадміністрації, я думаю, всім відомо, це доступно в відкритих засобах масової інформації. Тут у нас сьогодні торкалися питання тарифів, торкалися питання ем, певних компаній, які були захоплені командою Черновецького, і не тільки командою Черновецького. І це справді дуже важливо. У нас сьогодні во всій державі є величезна проблема, яка полягає в тому, що стратегічні підприємства, і, зокрема, і взагалі природні монополії, так звані, вони є в приватній власності. Або ті, що не є в приватній власності, вже зараз приватизуються, незабаром будуть в приватній власності, наприклад, Укрзалізниця. Ем, конкретно в Києві ми маємо цю проблему в Київенерго, де, по суті, монополіст енергопостачання і створення цієї енергії є в приватній власності. Очевидно, що не може бути така компанія, не може бути природна монополія в приватній власності. Тому що пан Ахметов може в будь-який момент, якщо йому заманеться перед виборами або будь-який інший час, розкидати людям листівочки в їхні поштові скриньки з вимогою за нього проголосувати, за його політичну силу, або він відключить їм енергію. Очевидно, що такі підприємства мають бути повернені в державну або комунальну власність для того, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність київської громади. Це також стосується і Київенергохолдинга, структура, яка була створена командою Черновецького, яка контролює Київгаз, Київводоканал. Тобто, по суті, також приватна монополія, Яка впливає повністю на, на життя кожного киянина. Очевидно, що приватні монополії не можуть е, існувати взагалі в цій країні, коли це, коли ми говоримо як про природні монополії, так і про будь-які монополії. Тому що це структури, які повністю спотворюють е, економічну діяльність е, країни, спотворюють конкуренцію е, української економіки. По суті, е, коли є приватна монополія, жодної конкуренції немає. І ми бачимо це сьогодні, е, коли ці компанії і їхні керівники, маючи прикриття у владі, маючи своїх людей у владі на найвищих щабелях, вони думають не про покращення послуг, вони не думають про капітальні інвестиції, вони не думають про те, як би оптимізувати тарифи так, щоб людям було краще. Вони думають тільки про те, як набити свої кишені. І, безперечно, я особисто і ми всі виступаємо за те, щоб повернути оці компанії «Київенерго», «Київгаз», «Київводоканал», «Київхліб», «Київмлин» під контроль київської громади або держави загалом. Я впевнений, що без цього неможливо створити нормальні умови для, скажімо, для життя кожного киянина. Тому що якщо ці, якщо ці компанії не будуть у власності, у комунальній власності або державній власності, то їхні власники будуть постійно думати тільки про себе, про свою кишеню, а не про добробут киян. І, до речі, я завжди на своїх зустрічах, от у мене кожні дві зустрічі, зустрічі відбуваються, я наголошую увагу людей на тому, що якраз коли ми вибираємо зараз депутатів Верховної Ради, ми маємо думати такі про такі речі. Чи буде, наприклад, людина, яка повністю підконтрольна цій владі, голосувати в Верховній Раді за повернення цих підприємств, чи він не буде це робити. І тому кожен, коли він робить вибори на своєму районі, він має якраз це розуміти і е, планувати наперед, як буде голосувати цей його депутат. Чи він буде повертати стратегічні підприємства в комунальну власність, е, чи, чи він не буде. А очевидно, що ті люди, які висуваються і по моєму округу, і по кожному округу тут, вони, очевидно, думають тільки е, про себе і думають так, якби, щоб їх е, Янукович не забрав їхній бізнес і не посадив би їх в в'язницю. Е, більше у них мотивації жодної немає. Дякую.
Дякую. Зараз я хочу, по-перше, попросити вас пробачення, що кандидати прийшли без гречки згущеного молока. Андрій Іллєнко.
Я вибачаюсь, я не тільки як єдиний кандидат від Об'єднаних сил опозиції, ще голова Київської міської організації ВО «Свобода», член політради ВО «Свобода». Всеукраїнське об'єднання «Свобода» разом з ВО «Батьківщина» погодила по всім двохсот двадцяти п'яти округах єдиних кандидатів від всіх цих сил. І вони йдуть як кандидати від Об'єднаних сил опозиції. І, е, власне, в місті Києві є тринадцять округів, одинадцять з них представники ВО «Батьківщина», два з них – це представники ВО «Свобода», які йдуть як узгоджені кандидати. Це я і Юрій Левченко. І більше ніяких інших кандидатів від «Свободи» ні в Києві, ні де інших, ну, відповідно, там, де вони узгоджені, вони йдуть, там, де узгоджений кандидат від ВО «Батьківщина», там кандидат від ВО «Свобода» не йде.
Я ще Володимиру Ар'єву скажу слово, оскільки це стосувалося.
Я вам абсолютно чітко можу сказати, що у нас взаємонепоборювання із свободою іде. Е, і
І ми тому і зібрали, щоб ви побачили, оце і є об'єднана опозиція, оце ми, тринадцять. Всі інші, які є, вони не узгоджені ні опозицією, ні свободою, ні батьківщиною, ніким. Дев'ять політичних сил, які входять, вісім з них входять в об'єднану опозицію і Свобода, вони узгодили нас, і ми є представниками об'єднаної опозиції. Всі інші використовують поняття об'єднана опозиція нелегітимно.
Попов, независимое бюро новостей. Два вопроса. Один, наверное, господину Ильенко, второй господину Княжицкому. Господину Ильенко. Есть у нас уже схема на этих выборах, схема Мельника, условно ее назовем. Вот испытана в Ирпене, когда человек, облеченный властью, зазывает всех, кого можно зазвать на свой округ из других районов, из других городов и так далее. Есть очень высокая вероятность того, что эта схема будет использована у вас на округе, и учитывая то, какое количество людей может собрать Герега через эпицентр, есть шанс, что вы из-за этой схемы проиграете. Вот как вы собираетесь противодействовать этой схеме?
Дякую вам за запитання. Я дійсно, скажімо так, маю інформацію, і наші штаби мають інформацію щодо таких планів. І, власне, планується звезення в Київ близько десяти тисяч людей, саме які мають голосувати за провладного кандидата на окрузі номер двісті п'ятнадцять. Скажімо так, я не буду зараз говорити занадто багато, але у нас є наша агентура в штабах наших опонентів, яка нам, скажімо, з ідеологічних причин видає інформацію про їхні ці от плани фальсифікаційні. Ми про це знаємо, ми будемо з цим боротися. Є певні методи, як ми будемо цьому протидіяти. Я зараз не хочу розкривати всі таємниці, тому що хай це буде сюрпризом для них. Але повірте, в них нічого не вийде. І, до речі, я більш ніж переконаний, що вони саме розраховують на фальсифікації, тому що виборчої кампанії, як такої, кандидат від влади не веде. Є тільки бігборди, є тільки якісь продпайки, які розносяться там по певним схемам, по певним категоріям населення, але як такої кампанії не ведеться. Тобто, по суті, розрахунок простий. Ви можете ходити, агітувати, за вас буде там дуже багато людей голосувати, але ми потім прийдемо і тупо сфальсифікуємо вибори. Тому ми до цього готові, і ми готові, власне, захищати свій результат. І на кожній зустрічі ми говоримо людям про це, ми якби готуємо їх до того, що треба не тільки прийти голосувати, але й захистити свій голос. І я впевнений, що ці плани, вони не вийдуть, тому що, я ж кажу, є певні технології, як ми цьому будемо протидіяти. І ще головне, що я можу навіть, якби так, великий привіт передати штабам наших опонентів. Повірте, ми знаємо все, що у вас відбувається, і ви навіть не знаєте, наскільки добре знаємо.
Я два слова буквально додам. Ми дійсно знаємо, ми знаємо багато, але така технологія буде використовуватися не тільки в Деснянському районі, а по більшості районів. Знаємо про це і в Печерську, і в Дарниці. Наприклад, на моєму Солом'янському окрузі двісті двадцять другому вже існують, підготовка йде. двадцять восьмого жовтня робочий день в Національному авіаційному інституті, е, університеті. Вже там будуть підвозитися підрозділи, в тому числі регіональні. Ми маємо вже інформацію з інших підрозділів, наприклад, зі Слов'янську будуть підвозитися студенти якраз на це. Ми таку технологію знаємо, відслідковуємо все і просто так її зробити не вдасться. Ми будемо це категорично боротися з цим питанням.